Сьогодні в випуску Реал встановив космічну клаусулу на Луніна. Зоря офіційно призначила Скрипника новим головним тренером. Мельгоса може залишити збірну України. Сікан може покинути Трабзонспор. Воротар національної збірної України Андрій Лунін може вже цього літа змінити клуб. Причиною можливого переходу є нестача ігрової практики. Як повідомляє портал Defensa Central, після підписання нового контракту минулого літа Реал включив в угоду з українцем неймовірну клаусулу – сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Втім, мадридський клуб готовий розглянути варіант продажу за значно меншу суму, якщо сам Лунін виявить таке бажання. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй кю ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Прес-служба Луганської «Зорі» повідомила про призначення Віктора Скрипника на посаду головного тренера команди. Термін дії контракту при цьому не розкривається. Знаковий наставник уже очолював «Зорю», і саме під його керівництвом команда двічі завоювала бронзові медалі чемпіонату України у сезонах дев'ятнадцять двадцять та двадцять двадцять один. Крім того, «Зоря» тоді досягла рекордного результату в груповому етапі Єврокубків. У сезоні двадцять один двадцять два в лізі конференції луганці набрали сім очок. Нагадуємо, що раніше сьогодні клуб оголосив про відставку Младена Бартуловича. Хорватський фахівець очолив «Зорю» в серпні двадцять четвертого, після того, як Юрій Коваль залишив команду. Під керівництвом Бартуловича «Зоря» здобула десять перемог, тричі зіграла в нічию та зазнала тринадцять поразок. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Мельгоса може очолити угорський клуб Зала Егерсег. Про це повідомляє видання Ем фо Спорт. Як зазначається, у клубі з'явиться новий інвестор – інвестиційна група з Південної Америки. Після приходу нових власників очікується зміна головного тренера. Під керівництвом Ішвана Міхалича клуб завершив минулий сезон чемпіонату Угорщини на десятому місці з дванадцяти команд. Наразі ж Мельгоса працює зі збірною України Ю двадцять один, яка бере участь у молодіжному чемпіонаті Європи. Після прикрої поразки від Данії з рахунком два три сині-жовті здолали Фінляндію два нуль.
Український нападник Трабзонспора Данило Сікан може покинути команду, попри те, що приєднався до неї лише взимку після переходу з Шахтаря. Як повідомляє Ейспор, інтерес до двадцятичотирирічного форварда виявляє данський Копенгаген. Трабзонспор придбав Сікана у Шахтаря в січні за шість мільйонів євро. За цей час нападник встиг провести вісімнадцять матчів у складі турецького клубу, забив три голи та віддав два асисти. Повідомляється, що керівництво Трабзонспора готове розглянути варіант продажу українця, якщо надійде вигідна фінансова пропозиція. На даний момент Трансфермаркет оцінює вартість Сікана на рівні тих самих шести мільйонів євро. Також варто додати, що Копенгаген за підсумками минулого сезону здобув золотий дубль, ставши чемпіоном Данії та володарем національного кубка. У новому сезоні данці гратимуть і кваліфікації Ліги чемпіонів. Найкращим гравцем поєдинку другого туру Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один між збірними України та Фінляндії УЄФА визнала нападника молодіжної збірної України та київського «Динамо» Владислава Ваната. Нагадуємо, у цьому матчі двадцятитрьохрічний нападник відкрив рахунок, ставши автором першого гола української молодіжної команди. Після завершення гри Ванат отримав спеціальну нагороду від УЄФА як найкращий гравець матчу. Італійський Мілан розпочав переговори з лондонським Арсеналом щодо можливого трансферу українського захисника Олександра Зінченка, про що повідомляє авторитетне видання «Кор'єра делла Спорт». За інформацією джерела, спортивний директор Мілана Іглі Таре вже прибув до Лондона, щоб ініціювати перемовини щодо цієї угоди, яку в клубі вважають цілком реальною. Нагадуємо, що саме Зінченко у Мілані розглядають як потенційну заміну для Тео Ернандеса, лівого захисника, який майже напевно покине команду цього літа. Чинний контракт Зінченко з Арсеналом завершується наступного літа, і тому лондонці зацікавлені в тому, щоб продати його вже зараз. Окрім Мілана, інтерес до двадцятивосьмирічного українця проявляють Дортмундська Борусія, Мюнхенська Баварія, англійський Ньюкасл та французький Монако. Журналіст Михайло Співаковський поділився інсайдерською інформацією щодо майбутнього Олега Очеретька, який цього літа має повернутися до Шахтаря після оренди у Львівських Карпатах. Жодної опції викупу в Карпат не передбачено, це була виключно оренда. Наразі м'яч на половині поля Шахтаря. Переконаний, що Карпати хотіли як мінімум продовжити оренду, а в ідеалі придбати права на Очеретька. За моїми даними, до Очеретька є серйозний інтерес із клубу із топ п'ять європейських ліг, а саме від іспанського Еспаньйола. Важко сказати, чи справа дійде до офіційної пропозиції, але все виглядає досить перспективно, поділився Співаковський у програмі «Та то таке». Нагадуємо, Олег Очеретько був визнаний найкращим гравцем матчу першого туру Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один проти Данії, де віддав два гольові паси. Ще одну результативну передачу хавбек здійснив у поєдинку проти Фінляндії. У минулому сезоні в складі Карпат Очеретько провів двадцять вісім матчів, в яких забив три голи та віддав три асисти.
Журналіст Володимир Зверов різко розкритикував вилучення Володимира Бражка, який той отримав у поєдинку другого туру Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один проти збірної Фінляндії. Ця червона картка, те, як її заробив Бражко, це просто нонсенс. Перша жовта за відкидку м'яча, потім дев'яносто друга хвилина. Я вважаю, що капітан команди має чітко усвідомлювати свої дії та бути більш зосередженим. Потрібно зберігати спокій і діяти впевненіше, а Бражко в тій ситуації не зумів залишити голову холодною. У результаті він сам себе позбавив можливості зіграти в ключовому матчі проти Нідерландів. Хто замінить Бражка? Теоретично Ярмолюк, заявив Зверов у програмі «Зверов про футбол». Нагадуємо, Володимир Бражко отримав дві жовті картки в матчі проти Фінляндії, який завершився перемогою збірної України у рамках Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один. Наступна гра української молодіжки проти Нідерландів відбудеться вісімнадцятого червня. Новий головний тренер ел ен зе Віталій Пономарьов не бачить нападника в своїх подальших планах, а керівництво клубу налаштоване на розставання з гравцем, про що повідомляє спорт крапка ю а. Втім, як стверджує джерело, сам Френсіс Момо не має наміру залишати ел ен зе, адже володіє вигідними умовами за чинним контрактом, який планує виконати до самого завершення терміну його дії, до тридцятого червня двадцять сьомого року. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять форвард взяв участь у двадцяти п'яти поєдинках, у яких зумів тричі відзначитися забитим м'ячами та одного разу віддав гольову передачу. Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй ку ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.